Добрий день, у добрий час. Рада, діти, бачить вас. Я всюди походжаю, морозом снігом все вкриваю.
Діти, ви впізнали цю чарівницю? Так, це зима до нас завітала. Вже минула золота осіння пора. Осінь називають золотою, тому що вона фарбує листячко дерев у золотисто-жовті кольори. А на зиму кажуть, що вона біла, адже білою ковдрою вкривається вся земля. Зима схожа на снігову королеву, холодна, але дуже красива. Її прекрасним білим нарядом зі снігу і прикрасами діамантів із льоду не можна не захоплюватися, адже зима – це найхолодніша пора року. Зима приходить не сама. Вона має трьох братів-помічників зимових місяців. Це грудень, січень та лютий. Грудень – перший місяць зими. Грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть похмура і холодна погода. Тож і звуть у народі цей місяць хмурець, студень. Недаремно грудень – студень. На всю зиму землю остуджує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень у свято і в будень, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю. Бо хоч зима повертає на мороз, проте сонце вже йде на літо. Грудень завершує рік, але розпочинає зиму. 22 грудня припадає зимове сонцестояння, за яким і визначають початок зими. Наші пращури пов'язували з ним народження сонця або ж родини сонця. Саме в цей день наступає найдовша ніч, але мине кілька днів і світловий час почне прибавлятися. А ще закінчується рік, і попереду найочікуваніші новорічно-різдвяні свята. І кожного з нас тішить дуже сподівання, що наступний рік буде кращим, мирним, щасливим, яскравим і багатим на приємні моменти. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу і бажаю вам, щоб в грудні у вас були казкові, приємні, яскраві моменти. До побачення! До наступних зустрічей!